Всім мої вітання, на зв'язку я Чортеня, і ми знову в Майнкрафті. Сьогодні ми проходимо карту. Знайшла я її на просторах інтернету. Ну а ми починаємо. Як я бачу, появилася я в кімнаті, і навіть може це є моя кімната. Давайте перед цим всім проходженням прочитаємо правила, і буде все нам ясно. Оу, вони всі на англійському. Якщо вам цікаво, можете все перекласти і прочитати. А я буду робити все по інтуїції. Бо з англійським я не сильно так і дружу. Зараз я пороздивляюся, що є у цій комнаті. Оу, доволі милий спрутік. Мене зараз більше цікавить, що є у цих сундучках, чи як вони там називаються. Ну, увы, там я нічого цікавого не знайшла. Виходимо, і я бачу знову голову, і за нею кнопка. Натиснути на неї, увы, я не можу. Я бачу ще одну голову і багато декорацій. Може, далі вони мені та й понадобляться. Як я розумію, це кухня, і тут також є дві голови. Зараз я все пороздивляюся, може, щось та й знайду. Трішки походила, пороздивлялася по всіх бочках, і біля дверей знайшла я таку бочку, і в ній є пластина. Може, для чогось вона мені та й знадобиться. І ще одна така ситуація. Я знайшла за цим сундучком приховані двері. Але попасти туди я ніяк не можу. І там я воно бачу, виділяється один блок. Може, на нього щось потрібно кинути. А може, навіть щось і поставити. Я по цих кімнатах замітила кнопки, може, якщо я на них понатискаю, щось воно відкриє. Мені аж цікаво самій тепер стало. Ця кнопка нічого не робить, ця так само, а ця щось заїла. Може, вона щось відкриває? О, вона мене вбила. Ну нічого, вертаємося обратно. Я так розумію, якщо я щось не те буду натискати, воно мене буде вбивати і вертатиме обратно в ту кімнату. Мені таке не подобається. У кухні в бочках я нічого не знайшла, і до мене прийшла така мисль, може, цю пластинку викинути, і воно щось відкриє. О, да, я була права. І це у нас де наживна плита. Так, переходимо в наступну комнату. І тут також я бачу кучу бочок, також декорації і табличка. Що на ній написано?
Потрібно знайти ключ. Супер, я пішла дивитися по всіх бочках. Коли щось знайду, зразу включуся. Недовго мені прийшлося його шукати. Знайшла я цей ключ у бочці. І тепер потрібно знайти, куди його чи поставити, чи викинути. Комнату ту я всю оббігла, нічого не знайшла. Може, щось тут буде. І за цими дверима ще одні двері. Заходжу, і сюди мені потрібно поставити ключ. Желізні двері відкрилися і заходимо у воду. Униз. Я пропливти можу, але я не хочу, там може бути щось небезпечне. А уверх, давайте попробуємо, якщо ні, то підемо вниз. Падаємо. І я попала в якусь ще одну кімнату, і це лабіринт. Як щось цікаве знайду, то включуся. Бо розумію, що це недовго. Нарешті знайшла я хоч щось, і тут ключ номер 2. А тепер потрібно шукати, куди його вставити. Ще трішки побігавши по цьому лабіринту, знайшла я драбину наверх. Ліземо, і сюди мені потрібно поставити цей ключ. Ще одна кімната, і тут мені потрібно знайти потрібну кнопку або рычаг. Це надовго, поїхали. Не пройшло і півроку, і я знайшла потрібну кнопку. Вона відкриває двері. Нажимаємо і швидко забігаємо. Тут ще одна комната. І в ній потрібно вибрати правильні двері. В якому році був реліз Майнкрафта? В 11-му чи в 10-му? Давайте я дам вам 5 секунд, щоб ви написали в коментарях, перше чим я дам відповідь. Раз, два, три, чотири, п'ять. І правильна відповідь в 11-му році. Так, заходимо в наступну комнату. І тут, о боже, ні, тут паркур. Це надовго. Нічого, будемо якось пробувати його пройти. Так, я там бачила кроватку, зараз ставлю точку спавна і буду пробувати його проходити. Не встигла зробити пару стрибків, уже падаю. Супер!
Знайшла я обход системи недалеко того, що я прострибала, тут є ось кнопочка. Я хочу попробувати застрибнути на цей блок і зразу на ту платформу. Я просто не вірю, щоб це все не пригати, я просто скоротила собі путь і все. Ура! Так, беремо пластинку, ставимо, і, як я розумію, це вже кінець. Так, ставимо на нажимні пліти. Є фініш! Ура! Я пройшла його! Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!